Мені здається, що ось цю книжку «Мемуари Джанет Маккарді», тієї самої, яка грала в iCarly, обговорили вже всі на Ютубі. Я бачила мільйони оглядів. Але я її прочитала зовсім нещодавно. Початок цієї книги нагадав мені книгу «Освічена» Тари Вестовер. Я не чула, щоб між цими двома книгами проводили якісь паралелі, але якщо подумати, то вони обидві з мормонських родин, з багатодітних родин. У них було дуже важке дитинство, важкий шлях становлення і шлях до себе самих. І обидві ці книги – це мемуари, і дуже гарно написані мемуари. Тому якось, коли почала читати «Я рада, що моя мама померла», зразу згадала е, «Освічену», і буквально на наступній сторінці було написано, що Джанет Маккарді з родини мормонів. І я подумала, ну, напевно, не дарма мені здалося, що щось схоже в цьому є, хоча, звичайно, книга Джанет Маккарді зовсім інша, вона про інші травми і інші травматичні стосунки в родині. Мені вона дуже сильно сподобалась, дуже, я її прям всім раджу, хоча я боялася, що мені буде її важко читати, тому що це книга про дуже токсичні, нездорові стосунки з мамою, але вона читалась дуже швидко, дуже легко. Джанет Маккарді дуже класно пише, з гумором, незважаючи на те, що тут настільки важка і болюча тема, вона дуже вміло свою травму переробила в класну книжку. Тому, якщо ще не читали, то раджу, а більше про цю книгу я розказую у своєму влозі, так що ходіть, дивіться.